Почався третій тиждень навчання в німецькій школі. Що я можу сказати? Наш курс інтенсив дуже для дуже інтенсивний і особисто для мене важкий. І комусь він класно підходить, комусь ні. Але я після чотирьох годин просто як вижата лимон, мені важко щось робити, я вже мовчу і думаю: господи, як ці люди, котрі ще їдуть на роботу після цього курсу і ще навчаються другу половину дня, не знаю, я ледь, <laughs> ледь-ледь, да, там, мені важко сидіти, бо в мене оперована спина, у мене часті мігрені, головні болі, і того я вимучена, і це так само провокує головний біль. Коротше, важко. Але він підійде студентам, він підійде людям, у яких немає сім'ї, немає ніяких клопотів, обов'язків таких, знаєте, пов'язаних з сім'єю та дітьми. І да, це інтенсивний курс, і можна швидше вивчити мову, але на якому рівні? Думаю, у мене зараз якась стадія отрицання, да, як вона там українською, і сподіваюся, що далі буде легше. Але на третьому тижні я вже розумію десь відсотків тридцять-сорок того, що говорить вчитель, а не відсотків п'ять, як було в перші дні навчання. Продовжуємо.